В раю було два дерева: дерево життя, тобто істина, Слово Боже, і дерево пізнання добра і зла. Адам і Єва своїм неправильним вибором, замість того, щоб піти похарчуватися до дерева життя, до істини, щоб мати вічне життя в раю, вони пішли до дерева знань, до інформації і брехні сатани, і через їхній вибір, через їхній гріх прийшло прокляття на весь світ. І зараз проблема людей, навіть віруючих людей, то, що вони роблять то саме, замість того, щоб йти до дерева життя, впізнавати істину, люди біжать до дерева знань, до інформації цього світу. Але проблема в тому, що всі ці новини, вони не постійні, вони міняються кожного дня, кожної години. А Слово Боже, істина, вона є незмінна, тому що Ісус є шлях, істина і життя вічне. Ісус сказав: пізнайте істину і станете вільними. Тобто від чого вільними? Від одержимостей, від проклять, хвороб, залежностей і від свого гріха. Тому що новини, вони ведуть нас до загибелі, а дерево життя веде нас до вічного життя.